Вітаю, розв'яжемо номер 12.5 із підручника «Геометрія 8 клас», автор Олександр Істер. Якщо це математика, це номер буде 24.5, другий рівень складності. Нам дано трикутник АБЦ подібний до трикутника DEF. АБЦ подібний DEF. Кут А дорівнює 40 градусів, кут F ми позначили 90 градусів. Знайдіть невідомі кути обох трикутників. Отже, БЦ треба знайти кут Д і Е. Давайте згадаємо властивість відповідних кутів подібних трикутників. Ми знаємо, що у подібних трикутників відповідні кути рівні. Тоді за властивістю відповідних кутів подібних трикутників ми будемо мати кут Д, дивіться, кут Д буде дорівнювати куту А. Пишемо кут Д буде дорівнювати куту А. І це буде 40 градусів, тому що А за умовою 40 градусів. Кут С, подивіться, будь ласка, кут С буде дорівнювати кут F, буде дорівнювати куту С. Так і пишемо, кут F дорівнює куту С, це буде 90 градусів. Тепер нам треба знайти третій невідомий кут. Ми знаємо, ми можемо знайти ці кути із властивості прямокутних трикутників, а також від суми кутів трикутника. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Тоді кут Б буде дорівнювати куту Е. Тут запишемо 40 градусів. Тепер знаходимо кут Е і кут Б. За властивістю відповідних кутів подібних трикутників, кут Е буде дорівнювати куту Б. І від суми сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів, віднімемо відомі кути. Один кут 90 градусів і додати кут 40 градусів. Тоді ми будемо мати 180 відняти 130, будемо мати, що ці кути будуть дорівнювати по 50 градусів. Отже, ось тут 50 градусів і тут кут Б буде 50 градусів. Так як це задача, нам треба записати відповідь. Ті кути, які ми знайшли, кут Б, дивимось, дорівнює куту Е. Тоді можна записати, що кут Б дорівнює куту Е, і це буде 50 градусів. Кут С дорівнює, тепер нам треба записати кут Д невідомий, кут Д шукаємо, дорівнює 40 градусів, і кут Е ми записали, що він N має 50 градусів, Б, Е, Д записали, тепер кут С. Кут С дорівнює 50, кут С дорівнює 90 градусів. Кут С дорівнює 90 градусів. Все, задачу 12.5 з курсу геометрії ми знайшли, або математика 24.5. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.